Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні довгоочікуване відео. Сьогодні ми будемо визначати переможців конкурсу, який проводився на цьому каналі на протязі місяця, а саме січня 2025 року. Все було просто. В декількох відео я вам розказував, що треба зробити, і також писав декілька постів. Якщо ви приймали участь, то ви молодець. Якщо ви не приймали участь і пропустили, а такі також є, цілого місяця не вистачило, що ж, уважно слідкуйте за іншими подіями на цьому каналі і, можливо, ви встигнете на наступний конкурс. І так, що необхідно було зробити? Все дуже банально і просто. Я створив монобанку і розміщував посилання під декількома останніми відео, в яких згадував про цей конкурс. Правила були дуже прості. Вам необхідно було задонатити на цю банку суму 100 гривень або більше. Сума повинна бути кратна 100 гривень. Це не обов'язково, але кількість квитків в цій лотереї буде кратна 100. Наприклад, ви задонатили 1000 гривень і ви отримаєте 10 квитків, тобто 10 шансів на перемогу. І так, чим більше ви задонатили гривень, тим більше шансів ви отримали. Більшість взагалі задонатила орієнтовно по 100 гривень, і я вас розумію, ви закинули на чашку кави і сподіваєтесь виграти. І це, в принципі, реально, бо я теж так роблю, коли приймаю участь в конкурсах. Закидую мінімалку і чекаю, сподіваюсь на везіння. Але поки що жодного разу мені не повезло. Що ж, сподіваюсь, що одному з вас повезе. Але найбільша оплата була 4000 гривень, що дуже серйозно. Людина отримує 40 квитків. І сьогодні ми перевіримо, чи виграє хтось, хто отримав більшу кількість квитків, чи все ж таки виграє людина, яка отримала лише один квиток. Раніше я казав, що переможець буде визначатися саме на прямому ефірі. Але поспілкувавшись з техпідтримкою Монобанку, я вирішив робити це через їх сервіс, а не якийсь сторонній. І таким чином на самому стрімі би не вдалося поспілкуватися з людиною, тому що на початку треба робити цю лотерею, розіграти, виявити переможців. Цим переможцям прийдуть повідомлення в Монобанк про те, що вони переможці і чи згодні вони поділитися своїми даними. Тобто віддати мені мобільний телефон, номер, щоб я їм набрав. Таким чином, давайте зараз перейдемо і будемо вже буду показувати вже, як воно є. І так, заходимо перед одне з відео. Ось тут вже, по-моєму, я не розказував. Да, тут вже в нас закінчився конкурс. Ось в цьому відео конкурс ще був. І так, ось ми знаходимо посилання на Монобанку. Ви можете бачити мій офіційний канал, натискаємо на нього, і в нас завантажується ось ця наша монобаночка. Ми можемо бачити, що тут головний приз був iPhone 16 Pro, Перше місце, а також перше місце отримує доступ до VIP-групи, друге місце та третє місце також отримують доступи до VIP-групи, але вже без айфону, ну ви розумієте. І так, що ми можемо бачити? Ось ця наша монобанка, по якій ви донатили. Як я вже казав, можна було донатити з будь-яких банків, але якщо ви донатите не з монобанку, то вам необхідно було вказувати в описі ім'я, прізвище і телефон, якщо я не помиляюсь. І так, що ми можемо бачити? Ось тут є в них кнопочка «Провести розіграш». І це саме та табличка, про яку я вам і кажу. Я поспілкувався і сталося, що це набагато зручніше. Я трошки потестив, але не робив жодного, скажімо так, конкурсу, тобто просто потестив. Тому зараз буду робити це з вами, можна сказати, в перший раз. І так, що ми можемо бачити? Ми можемо бачити, що нам необхідно натиснути «Розіграти серед усіх поповнень» або «Розіграти серед кратних поповнень», а також нагородити топ-донаторів. Як я вже казав, квиток коштує 100 гривень, тому будемо розігрувати серед кратних поповнень. Натискаємо сюди і давайте ще розпочнемо запис, хоча запис екрану в мене вже і так йде, ну нехай буде ще один. І так, є. Дав розділ, дав дозвіл, нехай буде. Запис у нас ще один пішов. І так, що ми можемо бачити? Ми можемо бачити, що обирати можна за весь час, кратне поповнення 100 гривень. Як я вже казав, 100 гривень це буде в нас один квиток. Кількість переможців. І так, давайте спочатку будемо обирати переможця першого. Хоча ні, давайте почнемо з третього місця. От зараз обираємо людину, яка займає третє місце і отримає доступ до VIP-групи. І так, натискаємо 1 і розширені налаштування. Що тут у нас ще є? Можливість перемагати кілька разів в одній банці. Давайте все ж таки не будемо давати таку можливість. І участь організатора збору. Теж я не претендую. І так, моя пошта ось. На цю пошту мені потім прийдуть дані переможця, куди я зможу подзвонити і домовитися про зустріч або про те, куди відправляти головний приз. Зараз, ще раз, ви обираємо переможця третього місця. Ця людина отримує доступ до VIP-групи. І так, натискаємо «Показати учасників». Далі в нас йде підготовка розіграшу. Ми можемо бачити, що в нас 503 учасники, 700 рівно поповнень, 1227 шансів у сумі, 123 тисячі бере участь у розіграші. Перший розіграш, написано перший, да, це у нас третє місце. І в розіграші беруть участь донатори інших банків, які зазначили свої дані для зв'язку. Тобто ви бачите, що все написано. І ось ми можемо бачити, що є людина, яка задонатила 4 тисячі, як я вже і казав. Далі 3 тисячі, 2, 200, 2 і ще ближче до 2. І ось тут кількість цих шансів. Я думаю, вам, в принципі, все стало зрозуміло. І так, ось ця табличка є. Ось 11 сторінок. Не знаю, чи є сенс їх якось прокручувати. Ну, я думаю, ви довіряєте Монобанку, тому що я, в принципі, довіряю і так і вирішив робити цей конкурс саме через їх функціонал. Да? І так, перемішати та розіграти. Натискаємо. Читаємо. Залишився один крок до фіналу розіграшу. А, до речі, чому я вирішив зробити це саме відео, а не стрімом, тому що в цьому відео я хочу потім показати, як зустрінусь або відправлю головний приз новою поштою, а також мені треба дочекатися, коли люди дадуть дозволи, щоб я зміг з ними за телефону зізвонитися. Тому на стрімі це було просто нереально зробити. І так, на наступному етапі буде підбито підсумки, а переможцям буде надіслано сповіщення. Змінити результати вже проведеного розіграшу у цій банці не можна, але можна провести до 5 розіграшів. І так, кожен новий розіграш виключає з участі переможців попередніх розіграшів, тому, наприклад, якщо один з топ-донаторів переміг у попередньому випадковому розіграші, його буде виключено з нагородження топ-донаторів. Тобто, тут сказано, що людина, яка перемогла, людина, яка переможе зараз, перший раз, буде виключена з цього списку. Тобто, якщо людина, яка задонатила більше гривень, як от, наприклад, там 4 тисячі, має більше шансів виграти зараз. А це означає, що якщо він виграє третє місце, хтось з топ-донаторів, то його ми виключаємо. І в такому випадку його шанси на отримання першого місця айфону, вони, не те, що зменшуються, вони просто випаровуються. Тому, мабуть, логічно буде провести перший розіграш саме айфону. Тобто першого місця айфону та віп-групи. Я думаю, це буде справедливо, щоб ми їх не викреслили. А ось коли перше місце, всі ж боролися за iPhone, правильно? Тому, я думаю, зараз ми будемо проводити саме перше місце iPhone і VIP-групу, доступ. І так, я думаю, всі зрозуміли, зараз конкурс на перше місце. Не на третє, на перше. Я аргументував чому. І так, натискаю підтверджую. Визначаємо переможця. Одного переможця. Так.
І ми можемо бачити, що наш переможець, як я і казав, задонатив 100 гривень. Ось воно так і буває. Тобто людина просто задонатила 100 гривень, просто підтримати, можливо, конкурс і отримала iPhone. Євген Б., я тебе вітаю. Що ми тут можемо подивитися? Ось він задонатив 12 січня. Я тебе вітаю, ти переможець айфону, і тобі необхідно буде зараз підтвердити свої дані в Монобанку. Ось давай почитаємо. Клієнти Монобанку отримали повідомлення про перемогу в розіграші. Ви отримаєте контактні дані після того, як переможці нададуть змогу, але не пізніше 4 днів. Контактну інформацію щодо переможців з інших банків можна знайти в таблиці. І так, я буду чекати, коли мені поступить номер телефона Євгена, для того, щоб з ним зізвонитися. Тепер переходимо далі. Можна вийти на головну, як я розумію, і зробити ще один розіграш. І так, натискаємо ще один розіграш. Далі кратно 100 гривень. І ось у нас буде два переможця на друге та третє місце, які отримують зараз доступи до VIP-групи. Натискаємо «Показати учасників». І парам-парам-пам. Так, знов наші всі учасники. Ти можеш бачити, що вже сума зменшилась, тому що, я так розумію, да, бачиш, було 700, зараз Євгена викреслили, залишилося 699 поповнень та 502 учасники. І так, проводимо, вибираємо двох переможців, які отримують доступи до VIP-групи. Натискаємо «Переміщати», підтверджуємо і чекаємо. Так, я чекаю, ви чекаєте, і ось ми отримаємо Єгор П. та Євгеній К. Євгеній задонатив 1500, а Єгор задонатив 800 гривень. Що ж, я вітаю вас, ви отримаєте доступи до VIP-групи, які зараз коштують по $300. І це чудово. Також перше місце отримає і iPhone, і доступ до VIP-групи. І так, завантажити таблицю. Я натискаю «Разрешить». І далі мені необхідно, я так розумію, дочекатися даних від переможців. І так, ось наша табличка по першому конкурсу. Ми чекаємо відповіді і зараз подивимось, де перша табличка. Так, ось наше перше місце, Євген Б. Тепер також я завантажу собі цю табличку. Ось табличка з першим переможцем, і я очікую відповіді. Я думаю, далі наступним включенням буде те, як я зв'яжуся з нашими переможцями і вже буду домовлятися з ними про те, щоб передати призи.
І так, друзі, пройшов деякий час, і я щойно отримав дані від наших переможців. І так, оновлюємо табличку, і ми можемо бачити, що розіграш номер 2, тобто друге та третє місце, мені вже надали дані. Ви можете бачити, що дані отримано. Я вже завантажив цю табличку, ось вона, і ось наші переможці. Друге та третє місце. Я щойно забив їх номера в собі Telegram для того, щоб зв'язатися прямо зараз з вами. І давайте подивимось, що з цього вийде. Ви можете бачити, що ця людина взагалі є в моїй віп-групі. І це чудово. Віп-група надає більше шансів. Що ж, людину звати Постоянкін Ігор. Я вітаю. Друге місце. Давай напишемо йому. Але так як за друге місце в нас приз, доступ до віп-групи, до якої в нас Ігор вже придбав цей доступ, тому я думаю, буде правильно, якщо я йому просто зроблю цю групу безкоштовно. І так, він отримував доступ в нас за $150 або 6 тисяч гривень. І зараз я йому напишу, що так як він виграв доступ, то я йому поверну ці гроші. І так, давайте напишемо. Повернути вартість на карту або в USDT. Ось так. Переможця звати Євгеній, він не є учасником VIP-групи, тому він отримує від мене доступи. І так, пишемо. Або на інший. Ось так. Я думаю, зараз людина також відповість і, в принципі, будемо чекати, коли дасть згоду перше місце. Давайте перевіримо ще раз. Можливо, ми вже отримали цю згоду. Ні, поки що ні. Очікуємо відповідь. І так, переможець третього місця нам відповів. Доброго дня, так, можна на цей аккаунт, дякую. І так, видаємо доступи, я вже їх підготував. І, в принципі, з третім місцем у нас питання вирішено. Що ж, переходимо до другого місця, він також вже відповів. Ось діалог. І давайте прочитаємо. А я вже на iPhone посподівався. Дякую, чудово, краще USDT, бо хотів поповнювати на днях. Що для цього треба скинути? Давайте напишемо. Ім'я та номер телефону. Це я зроблю для того, щоб ну, просто люди дали згоду, щоб показати їх номер телефону. Якщо людина скаже, що не хоче показувати номер телефону, то в такому випадку я не зможу вам його саме продиктувати. Але я сподіваюся, що ніхто не буде якось проти.
Ну, просто на каналі все максимально прозоро йде, і тому в такому випадку я хотів би і подзвонити людині, яка займе перше місце, поспілкуватися, і потім, якщо людина буде в Києві, то навіть зустрітися з людиною. Також я iPhone куплю саме того кольору, який обере переможець, але для цього необхідно з ним спочатку зв'язатися. Перше місце все ж таки ми очікуємо відповідь. Ну а з другим і третім питання майже вирішено. Третє місце вже отримав доступи, він зараз підписується, а друге місце зараз я переведу гроші. Так, наш переможець третє місце не проти. Як ви можете бачити, що він не проти, щоб я все ж таки показав номер телефону та ім'я. А ось переможець з другого місця пише ім'я та номер не повністю бажано. Добре, тоді так і зробимо. Так, пишу, що зараз переведу кошти. І давайте зразу це і зробимо. Натискаємо «Копіювати номер», переходимо до біржі. Тут я вже все підготував. Натискаємо «Вставити». Все роблю перед вами і 150 USDT. Це ті гроші, які людина заплатила по акції, щоб отримати доступи ще в 2024 році. Натискаємо «Вивести». І так, гроші відправлено. Зараз будемо чекати підтвердження. Напишемо, що гроші пішли. Чекаю від вас підтвердження. Все, чекаємо, коли нам напишуть, що гроші зайшли, і будемо враховувати, що я розрахувався з другим та третім місцем. І залишилось перше місце. І так, все, наш другий переможець отримав гроші. Супер. Тепер в мене майже весь камінь з плеч скинутий, тому будемо чекати першого. Все, є. Тепер залишився лише переможець, який отримає iPhone та доступи до VIP-групи. Перевірю ще раз. І все ж таки відповіді ще немає. Що ж, добре, тоді буду очікувати, і мені вже пора бігти по справам. Ну і я думаю, що ще раз ввечері я зроблю включення, якщо людина все ж таки вийде на зв'язок. І так, друзі, пройшла ціла доба, переможець не вийшов зі мною на зв'язок. Давайте оновимо зараз сторінку і знов-таки подивимось. Бачимо, що поки що очікуємо відповідь. Я написав в телеграм-каналі ось цей пост, ви можете бачити, що якщо людина не вийде зі мною на зв'язок за 24 години, то в принципі я більше чекати не буду і буду проводити конкурс далі. І саме зараз ми будемо з вами шукати нового переможця. Ось вам такий ювелірний приклад, як людина має можливість просто забери свій подарунок, тобі всесвіт дає, просто забери, вийди на зв'язок. Ні, людина на зв'язок не виходить. Що ж, тоді їдемо далі. І так, нам необхідно зробити розіграш ще раз. Натискаємо «Розіграти серед кратних поповнень». Можемо так само розпочати запис, хоча він і так вже йде.
І давайте зараз вводимо 100 гривень, як попередні рази. Обираємо одного переможця і більше ніяких налаштувань нам не потрібно робити, і натискаємо «Показати учасників». Далі нам генерується наша табличка і подивимось, хто ж буде переможцем і чи вийде він з нами на зв'язок. Мені все ж таки, чесно, дуже цікаво дізнатися, хто буде переможцем. Той, хто задонатив 100 гривень, чи той, хто задонатив більше. Ось ви можете бачити, у нас є донати 4 тисячі, 3 тисячі, 2 тисячі і так далі. Тепер давайте розмішаємо і знайдемо нарешті переможця, який отримує iPhone та доступ до VIP-групи. Натискаємо і підтверджуємо. Є. Генеруємо переможця і... Ну-ка, ну-ка, давай, давай, давай. Наталія Ф. Донат 100 гривень і будемо чекати зараз, поки Наталія вийде з нами на зв'язок. Що ж, я сподіваюся, що вона все ж таки вийде на зв'язок і ми зможемо нарешті отримати переможця. І так, завантажимо табличку. Давайте подивимось, бачимо, що очікує відповідь. Що ж, так само я чекаю якийсь час. Якщо Наталія не вийде на зв'язок, то буду знаходити нового переможця. Але все ж таки я сподіваюся, що ми побачимо переможця нарешті. І так, буду чекати. Так, пройшло десь хвилин 10 і я нарешті отримав дані переможця на перше місце. І так, мені прийшло ось таке сповіщення на телефон, а також зараз перевіримо на комп'ютері це. Так, давайте подивимось. І так, ось дані переможця. Тепер я можу зв'язатися нарешті з переможцем. Натисну «Зрозуміло». І давайте подивимось тепер ці дані через нашу ось цю табличку. І так, оновлюємо ще раз. І ми можемо бачити, що ось наш переможець Наталія, яка вийшла на зв'язок, дала свої дані, і зараз ми з нею поспілкуємось. І так, натискаємо «Завантажити табличку». Ось так вона виглядає. І тепер давайте поспілкуємось з Наталією. Набираємо номер.
Слухаю.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Підкажіть, будь ласка, мені потрібна Наталія.
А це я. Голос знайомий.
Мене звати Роман, я автор каналу CryptoKyiv. Можливо, знаєте такий?
Так.
Підкажіть, будь ласка, чи приймали участь в конкурсі на iPhone 16 Pro?
Так, так.
Що ж, я можу вас привітати, ви стали переможцем.
О, що, серйозно?
Да, серйозно.
О, дякую.
Зараз якраз готуємо відео, знімаємо, і ось ви стали переможцем. Я хотів запитати, чи в Києві ви?
Ні, я не проживаю в Києві, я у Львові.
А, у Львові. Ну тоді можемо відправити новою поштою.
Так, добре, дякую вам.
А підкажіть, будь ласка, який колір вам краще?
А який можна?
Та, будь-який будемо купувати.
А ви будете купувати? Та класичний, напевно, чорний.
Чорний. Добре. Тоді скажіть, будь ласка, такий по цьому номеру телефона я можу з вами зв'язатися в Телеграм?
Так, звичайно.
Також у мене питання, чи можна цей номер телефона буде показати в відео?
Та ні, напевно, ні.
Тоді я його заблюрю.
Добре, гаразд, дякую.
Добре, тоді зараз з вами зв'яжемось в Телеграм і вже дізнаємось, куди вам відправляти.
Добре, добре.
А ще у мене буде така невеличка просьба, якщо можна, коли отримаєте на пошті, потім зробити чи маленький відеозвіт, чи, можливо, фото якесь.
Так, добре, гаразд.
Все, супер, дякую, тоді буду чекати.
<laughs>
Ну, точніше, зараз напишу і буду чекати вашу відповідь.
Добре, дякую. Так, добре, дякую.
Дякую, будемо на зв'язку. <laughs> Я рад.
Дякую. <laughs> Дякую.
І так, ну, ви чули, я зв'язався з переможницею. Мені дуже приємно, що вона щаслива, вона вийшла нарешті на зв'язок. І тепер будемо з вами зараз купувати iPhone, відправляти його, і потім ви побачите в цьому відео невеличкий відео звіт від нашої переможниці. Що ж, я рад, сподіваюсь, ви також. І так, айфончик 16 Pro чорного кольору, як переможеця і попросила, повністю новий, можете подивитися, запакований, щойно придбав, ось чек. Також людина зможе звернутися по гарантії, якщо що, повністю все новеньке, і зараз будемо відправляти. Ну, а я сподіваюся, що наступним кадром ми побачимо емоції щасливої переможниці.
Вітаю, Романе. Щойно я ходила на відділення Нової пошти і отримала посилку. Ось тут телефон. Дякую вам.
І так, друзі, це був перший конкурс, який я проводив, тому, будь ласка, не судіть строго. Я знаю, що є деякі помилки. Якщо я буду проводити наступний конкурс, то, звісно, ці помилки я там виправлю. І можете написати в коментарях, наприклад, що не сподобалось або що сподобалось вам. Але я можу чесно сказати, що конкурс дійсно був справедливим. Я дійсно купив, придбав, відправив всі подарунки, дав всі доступи, все як і обіцяв. Тому, якщо вам подобається рубрика з такими конкурсами на цьому каналі, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Це дуже важливо дійсно, тому що навіть якщо вам подобається, але ви не напишете, і так буде, скоріше за все, більшість людей, я зрозумію, що це нікому не цікаво і просто не буду більше їх проводити. Якщо вам цікаво, то, будь ласка, Напишіть про це. Але дійсно отримати iPhone за 100 гривень, отримати доступи до VIP-групи, я думаю, що це дійсно було цікаво. Тому приймайте участь в наступних конкурсах, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, якщо ви тут вперше, і бережіть себе. Не втрачайте гроші на фінансових ринках. Пока!